Починаємося жерти, починаємо палки в колеса вставляти, починаємо один другого критикувати за те, що ще навіть не було. Тобто людина ще, можливо, нічого не зробила, ще, ще жодного розпорядження не підписала, але вона вже не здала. От вона вже не здала, бо вона сім'ї не подобає. Або через якісь там інші моменти, то так воно є. Чому ми такі є? І мені здається, сьогодні на Львівщині всі отримали шанс працювати. І ті політичні сили, які в дві тисячі дванадцятому році, а це були останній плебісцит, були останні вибори, і це фактично можна по тому судити думку Львівщини, які отримали тут політичні дивіденди і пішли в Верховну Раду, політичні сили Батьківщини, політичні сили Удару і Свободи, напевно, будуть наступні вибори, може ця розкладка зміниться, але поки що це є те, кому довірили люди на останніх виборах. Пройшло буквально півтора року, то не так багато пройшло часу, півтора року. Отже, якщо ці сили взяли на себе відповідальність і протягом півтора року в парламенті реально довели, що вони роблять українську справу. Тому що, знаєте, закинути їм я не маю комусь щось права жодному, тому що я розумію, що їх було сто сімдесят, що вони робили, що вони змогли. І якби не ці три політичні сили, це фактично би революції не відбулося, бо це вже починалося з минулого року, пам'ятаєте, було «Вставай, Україно!», як починалося з Києва, по різних містах їхалося, так? Були такі речі? І хто був тих учасників?
В цей час важко щось обіцяти, пообіцяю тільки дві речі. Перше, це обіцяю дуже багато роботи, а вже, як каже закон діалектики, кількість мусить перейти в якість. Плідна якісна робота обов'язково повинна дати ефект і результат. Інше, що обіцяю, це те, що буду щоденно вірою і правдою служити інтересам Пустомитівського району, працювати на розвиток громади Пустомитівщини. Разом із тим, вважаю, що це буде можливо тільки тоді, коли ми усі згуртуємося навколо проблем розвитку нашого району і усі будемо працювати в єдиному напрямку, будучи монолітною командою. Це стосується як районної державної адміністрації, так і районної ради, так і органів місцевого самоврядування. Закликаю всіх до плідної роботи і вважаю, що наша робота, результатом, вінцем нашої роботи повинен бути розвиток Пустомитівщини, гарантування захисту прав та інтересів громадян Пустомитівського району. дві тисячі чотирнадцятий рік, я вважаю, це буде рік формування платформи, формування бази, соціально-економічної бази для розвитку, повноцінного розвитку у наступні роки. Я думаю, що ми таку базу повинні сформувати. Будучи фінансистом за профілем, звичайно, що насамперед звернув увагу на власне фінансові потоки, на реалізацію фінансової політики, на бюджетні правовідносини. Але разом з тим, за ті два роки, що я був депутатом Пустомитівської районної ради, обраним по мажоритарному виборчому округу і в силу певних обставин в своєму рідному селі виконував обов'язки не тільки депутата районної ради, а ще й фактично сільського голови, то насправді здобув не тільки фінансову освіту за ці три роки, але й здобув чимало знань у сфері містобудування, і архітектури, і земельного законодавства тощо. З вашою підтримкою надіюся і вірю в те, що ці всі задуми, які є, будуть зреалізовані, і разом ми обов'язково зробимо цей район кращим. Дякую.
Товариство, може хтось бажає виступити, запитання якісь, так що давайте у формі вільної дискусії з місця біля мікрофона, будь ласка.
Будь ласка, депутат обласної ради Могилевський.
Не хвалити.
Насправді мені не приходилося на представленні голів Р Д А колись хвалити. Я, я сьогодні стримаюся з, з похвалою. Е, власне, е, я хочу сказати, що всі ми знаємо в цьому залі е, людина, громадянин України, житель Пустомитівщини, був завжди центром уваги. І якщо колись на першому поверсі його не прийняли, а бували випадки, і часто, то е, своїми проблемами людина піднімалася сюди на другий поверх, і ми пробували вирішити ці проблеми, деколи зупиняли сесію і слухали тих людей. Ситуація, надіємося, змінилася. І людина знайде е, свій час, можливість послухати і тут на другому поверсі, як завжди це було. І надіюся, що тепер і на першому поверсі, пане Романе, завжди будемо раді людям і будемо співчувати тим проблемам, які вони мають. Надіюся, що також і ваші управління розпланують свою роботу так, щоб стати на місце тих людей, які з далеких сіл, Журавник чи, ну, це найдальше, доїдуть сюди, стратять півдня, а деколи прийдуть, постоять в черзі і поїдуть назад, бо не дочекаються свого прийому. Нехай ті хатинки, ті, які колись, можливо, знаєте, як ті казці, стояли не тим місцем до людей, то повернеться до них обличчям, співчуттям. І, можливо, деякі моменти, оскільки, як говорив пан Йосип, що є новітні технології, і, можливо, по якусь довідку людині не обов'язково їхати сюди в район, а це може видати сільська рада з допомогою цих новітніх технологій. Мусимо шукати нові шляхи, мусимо шукати нові правила. Люди мають побачити, що ця жертва, яку приніс український народ, є недаремна.
Оскільки я вже на початку згадав, що мені проводилося мати такі е, жорсткі розмови з покійним тепер паном Мельником, він, правда, на його славу, на його честь вмів вислухати завжди. Прийняв він слова чи не прийняв, але вмів вислухати людину. В цьому залі ми пробували висловити недовіру і пану Городньому, і на другий день призначення Чубка ставили недовіру йому. І з паном Фальтовичем пікетували, приходили люди, і ми ставали коло людей, і також робили йому зауваження. Ну і ваш попередник також написав заяву під тиском громади. Надіюся, що, власне, ви зробите, пане Романе, все для того, щоб люди були вами задоволені. Але пам'ятайте, що коли люди прийдуть сюди, то ми з другого поверху зійдемо вниз і будемо коло людей. І якщо будуть виносити вас кріслом, ми будемо допомагати. І те, що ви обіцяли громаді. Ми будемо вам допомагати, але будемо вас контролювати. Слава Україні!